Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Я хочу сказати, що сьогодні, дев'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, ще є гарна новина. Значить, тільки що буквально хвилин п'ять назад мені зателефонував слідчий Протас, е, який задовольнив мої клопотання щодо справи Рафальського. Я хочу сказати, що після того, коли я подав вісім клопотань, а також відвод йому, значить, вони почали працювати. Коли ми почали давати знову розгляд цієї справи, значить, прокуратура задовольнила мої клопотання, будуть зроблені очні ставки мого підзахисного Рафальського, значить, з тими особами, які його били, катували. Тобто в четвер це буде е, очна ставка з Шевчуком, в п'ятницю з Трясуном, а на тому тижні буде з Бурмаковим. Я думаю, що ми в цій справі в кінці кінців доведемо до логічного завершення. Я думаю, що після цього буде пред'явлена підозра даним особам. Я думаю, що справу вже можна буде передавати до суду. І тоді е, Рафальський буде дійсно постраждалим, і ми зможемо в подальшому переглянути його кримінальну справу, де він є довічно засудженим. Все.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.